Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий Заповіт для нової України» від грудня тридцятого числа. Ось-ось і вже новий рік. А ми завершуємо читати останню книгу Біблії «Об'явлення Івана Богослова». Це той самий момент, про який казав євангеліст Біллі Грем. Я прочитав останню сторінку Біблії, все буде добре. Ми досить часто питаємо, чому Бог не карає зло наразі, чому Він не видалить його повністю вже сьогодні? Книга про майбутнє, а це саме книга Апокаліпсис або книга Об'явлення Івана Богослова, ця книга відповідає: видалить, видалить, покарає, остаточно встановить справедливість, все це зробить. Але зробить це Господь не без нас, не без нашої безпосередньої участі. Бачите, Господь працює з нашими характерами і використовує найважчі обставини для того, щоб привести нас до найвищого можливого рівня повноти досконалості. Апологет Грег, Грег Коукл писав, що повнота досконалості є найвищим благом, і вона вимагає моральної свободи, але це з необхідністю передбачає можливість зла. Оскільки все, що Бог створив, є добром, то навіть ті речі чи явища, які здаються злими, здаються такими через те, що ми не знаємо всього контексту, не бачимо всієї перспективи. Коли ж бачимо ціле, всю картину, те, що здавалося злом за підсумковим рахунком, слугувало до більшого добра. Наприклад, деякі чесноти не існують без зла. Мужність, милосердя, прощення, терпіння, втіха, героїзм, витривалість, вірність, самоконтроль та багато інших. Немає абстрактних чеснот, підкреслює Грег Коукл. Всі вони властивості характеру, які можуть мати лише реальні люди в реальному світі, де існує, і це важливо пам'ятати, де існує добро і зло. Так само, як зло є результатом вибору, так само і добро. І те і інше залежить від можливості робити вибір між правильним і хибним.
Книга Об'явлення важлива саме тим, що вона вказує нам на перспективу, на майбутнє, поміщаючи нашу сьогоднішню боротьбу в контекст усієї людської історії. До її останнього моменту, коли Господь стане понад усе. Знаючи, чим закінчиться земна історія людства, ми не впадаємо в розпач, бачачи тимчасову перемогу зла. Свідоцтво цієї книги надихає нас не втрачати відваги, не поступатися злу і далі боротися навіть тоді, коли ця боротьба здається безнадійною. Ні, вона не безнадійна. Господь таки буде понад усе. Давайте послухаємо цей останній розділ книги Об'явлення Івана Богослова. Об'явлення Івана Богослова, розділ двадцять другий. І показав він мені чисту ріку живої води, прозорої, мов кришталь, що виходила від престолу Бога і Агнця. Серед його вулиць, із одного і з другого боку ріки, дерево життя, що приносить дванадцять плодів, щомісяця приносить свій плід, а листя дерева для оздоровлення народів. І жодного прокляття більше не буде. А буде в ньому престол Бога і Агнця, і його раби будуть служити йому, і побачать його обличчя, а його ім'я на їхніх чолах. І ночі вже більше не буде, і не потребуватимуть світла світильника та світла сонця, бо Господь Бог їх освічує, і вони будуть царювати на віки віків. І сказав він мені: це слова вірні та істинні, а Господь, Бог пророчих духів, послав свого ангела показати своїм рабам те, що незабаром має статися. Тож незабаром приходжу. Блаженний, хто зберігає слова пророцтва цієї книги. І я, Іван, це побачив і почув. І коли почув та побачив, упав, щоби поклонитися до ніг ангела, який показував мені це. Та він каже мені: гляди, не роби цього. Я співраб твій і твоїх братів, пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги. Богові поклонися. І каже мені: не запечатуй слів пророцтва цієї книги, бо час близько. Неправедний нехай надалі чинить неправедність, і нечестивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується.
Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя і ввійти брамами до міста. А назовні міста будуть пси й чаклуни, розпусники й вбивці, ідолопоклонники й кожний, хто любить і чинить неправду. Я, Ісус, послав свого ангела, щоби засвідчити вам це в церквах. Я є корінь і рід Давидів, зоря рання досвітня. А духи наречена кажуть: прийди, і хто чує, нехай каже: прийди, і спраглий нехай прийде, і хто бажає, нехай візьме воду життя даром. Тому що свідчу кожному, хто чує слова пророцтва, які в цій книзі. Коли хто додасть до них, то Бог накладе на нього кари, записані в цій книзі. А коли хто відійме від слів цього пророцтва, які в книзі, у того Бог забере його частку з дерева життя і зі святого міста, про які записано в цій книзі. Каже той, хто свідчить це: так, незабаром приходжу. Амінь, так, прийди, Господи Ісусе. Благодать Господа Ісуса з усіма. Амінь. Отже, друзі, ви прослухали останній розділ останньої книги Нового Заповіту і також Біблії, книги Об'явлення Івана Богослова. Ми прочитали останню сторінку Біблії, і все буде добре. Нехай Господь благословить вас ніколи не втрачати відваги і бути вірним Богові, боротися до самого кінця, до тої перемоги, яка обов'язково прийде в наше життя. До побачення.